Стены уже старые, так постраждали, и крыша уже что уже такая, что и потолок весь осыпался.
Тріщини у стінах, пробитий дах. Це будинок Марини Жукоцької, жительки Новоселівки. Її син служить у лавах Збройних сил України, а за нею в цей час доглядає сусідка.
Все потрухло, почерніло, грибком побралося. Ось дивіться, яка стеля тут жахливе. Обіцяли матеріали, але ж матеріалів немає.
Марина Жукоцька отримала шифер, якого вистачило б на півдаху, тому перекрити дім не змогли. Зараз матеріали, які Киселівська громада отримала на відбудову, закінчилися, розповідає голова громади Володимир Шелупець. Їх роздали людям ще до Нового року. У громаді зруйновані 148 будинків, біля 300 потребували відбудови.
Видавали в першу чергу тим, хто міг конкретно до Нового року відбудуватися. Ті люди вже, будемо говорити так, відсотків 60 вже живуть у своїх домівках. Вони відремонтували покрівлі, стіни, держава надала нам допомогу металопластикові вікна, поставили люди саме, так що процес іде.
Це подвір'я бойової медикині Тетяни Борисенко. Рік тому її будинок обстріляли тричі. Жінка передавала контррозвідці дані про переміщення російської техніки.
Друге попадання он в город влетів снаряд, то воно вже все було, і фундамент, і погреб, все вже впало. От, і ця стіна осколками розрушена все. На стройматеріали, поки вони їх видадуть, мені доведеться зараз брати кредит, тому що я не витягую, просто не витягую.
Тетяна Борисенко почала відбудовувати своє житло навесні за власні гроші, бо державні матеріали до того часу закінчилися. Голова Киселівської громади Володимир Шелопець сказав, що заявку передали до обласної військової адміністрації, але коли отримують матеріали, не знає.
Всі, хто звертався, всім надавали. Цегла, і шифер, профнастіл, ну, будівельні матеріали. Є матеріал, видаємо. Збираємо вуличний комітет, заявка є, письмово, все, будь ласка, отримуйте.
Будівельних матеріалів йшло дуже багато, але куди вони поділись, ми не знаємо. Хати не накриті, не перекриті.
В селі для координації отримання будівельних матеріалів створили вуличний комітет. Спочатку члени комітету збирали заявки про кількість необхідних матеріалів на вулицях.
Нам дуже багато матеріалів прийшло. Де вони? Чому наші хати розбиті? У нас дуже мало будинків цілих. У нас криші, ви бачили, знімали в Маринки, ви знімали.
Жителька Новоселівки Галина Сулим скаржиться, що за доставку будівельних матеріалів їй довелося заплатити гроші, а яким чином розподілялися будівельні матеріали в селі, їй невідомо. Жінка є членом вуличного комітету, який збирав заявки від постраждалих від обстрілів.
В результаті привозили, люди були в такому шоці, що вони були вже готові платити, тому що треба ж хати накривати, треба що ж робити.
І вона брала за доставку. Шильовка йшла 160 гривень, спочатку вона сказала 275. Одним словом, брало за все. Не брало стільки за гідробар'єр, не брало за піну, особисто я не платила, за гвозді не платила, за шурупи не платила. А то за все, що я брала, я за все платила.
Група людей з Новоселівки звернулися до поліції з проханням розібратися, чи справедливо поділили будівельні матеріали у Новоселівці. У коментарі Суспільному голова вуличного комітету Новоселівки Ірина Кузьменко пояснила, що більшість матеріалів роздали до Нового року згідно заявок людям, які в той момент відбудовувалися і були в селі. За доставку збирали гроші, бо орендували транспорт, який віз матеріали з Чернігова до Новоселівки.
Ми почали з серпня місяця возити ці матеріали. Роздавали піломатеріал, металопрофіль роздавали, потім цвяхи, саморізи, цемент, суміш під газоблок, газоблок. Вони писали заяви на сільську раду. Куратори збирали свої заявки, тобто отримували матеріали всі, хто в чому потребував. Тобто у нас бригади не було, яка оцінювала там степень порушень, степень пошкоджень і все таке. Тобто приблизно дівчата прикидували там, скільки комусь треба. Нам ніхто не забезпечив безкоштовну доставку матеріалів. Тому склалася така ситуація.
Наразі поліція опитує заявників, представників місцевої влади з приводу розподілу будівельних матеріалів у Новоселівці. Триває перевірка, повідомила речниця Головного управління Національної поліції в області Наталія Слабеняк. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.